Мої вітання! Ми з вами у житловому комплексі Голоські Кручі від корпорації нерухомості РІЕЛ з відеозвітом про хід будівництва за листопад.
Житловий комплекс Голоські Кручі розташований неподалік центру Львова та поблизу лісу в одному із найзеленіших районів міста. Окрім естетичного задоволення від проживання тут, ви всього за тридцять хвилин щоденних прогулянок на свіжому повітрі зможете поліпшити свій психоемоційний і фізичний стан. Для майбутніх мешканців доступні всі необхідні блага цивілізації. Поруч ресторани, кав'ярні, продуктові магазини, мережеві супермаркети, торговельні центри, шоуруми, кінотеатри.
Ну а тепер про хід будівництва першої черги комплексу. У першій та другій секціях встановлено поручні, завершено оздоблювальні роботи в місцях загального користування та встановлені двері.
Також завершено будівництво трансформаторної підстанції, триває монтаж обладнання. Паралельно виконується встановлення щитів обліку та лічильників електроенергії. Завершуються роботи по благоустрою прибудинкової території.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. У коментарях традиційно можете залишати свої запитання. У описі ви знайдете контакти та адреси відділу продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!